Ага, швиденько встаємо. Взяли шаблю в іншу руку. Крутим нею, крутим. Пострибали, як коники, лівим боком. Крок галоп. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Іншим боком крок галоп. Коники, коники стрибають. Стрибають, стрибають. Спиною побігли легенько. Не спіша спиною повернулися, дивимося через сторони.
Спиною.
Каченята через нас побігли вранці на зарядку, повернулись. А тепер ви всі коники вище коліна. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Коники вище коліна. Хорошо, хорошо. Хорошо. Заморились, втомились, коники ноги закидають. Відпочивають ноги. Назад, назад закидаємо. Назад захльостує. Ох, і ноги вже дубові, дерев'яні не згинаються. Побігли на прямих ногах. Раз, два, три, чотири. Раз, два, ноги в нас геть дубові. А тепер з коней перетворилися на козенят. Побігли. Ой, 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 ой. Кози, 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 скачуть дикі кози. А ну де у нас тут дикі кози? Є чи нема? Швидше, швидше. Швидше, швидше. Скачуть, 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 дикі кози скачуть, то вгору, то в долину, то в рощу, то в калину. А за ними козенята пружні, сильні ноженята. Ой, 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 ой. Стрибаєм, стрибаєм.